Доброго дня! Сьогодні коротко про герпес зостер. Серйозна річ, яка досить серйозно змінює загальний стан пацієнта. І це захворювання, яке викликано третім типом герпес-вірусу. І, відповідно, знову ж таки, при різкому зниженні опірності організму або сильному стресі, часто герпес третього типу виходить з-під контролю нашого організму, і в багатьох пацієнтів він є в організмі, так, просто він себе не проявляє. Коли він виходить з-під контролю, цей вірус, у вас з'являються висипання, які болять по ходу нервів. Переважно з одної частини тіла, тобто асиметрично. Тобто з одної частини, наприклад, тіла немає висипань, з другої частини є. Може бути так само такі висипання на половині язика, наприклад. Тобто це є герпес зостер, або його називають ще оперізуючий лишай. Як ви розумієте, раз звучить слово герпес, це є герпес-вірус, і лікування йде протигерпетичне. Переважно один курс лікування забезпечує те, що герпес зостер більше не вертається в вашому організмі. Та як біль є дуже сильна, звичайно, лікарі призначають симптоматичні препарати, або стероїдні гормони, або нестероїдні протизапальні, щоб зменшити больові відчуття. Прикладати нічого не потрібно, мастити чимось ці речі так само не потрібно. Найоптимальнішим препаратом є валцикловір, тобто це є валін, амінокислота з ацикловіром, препарат, брендова назва Вальтрекс, от доза його стандартна. І при герпес-зостері важливо приймати для дорослого, бо переважно це проблема все-таки старших і дорослих людей, приймати валцикловір, тобто по п'ятсот міліграм, дві таблетки три рази в день, тобто шість таблеток в день, сім днів. Тому пачка цього препарата розрахована на сорок дві таблетки, є по десять таблеток, але в основному сорок дві таблетки. Колись ця пачка коштувала сто доларів, тобто достатньо дорого. Зараз ціна практично вдвічі або навіть два з половиною рази менше. Але без цього препарата лікування герпес-зостеру є малоефективним. І тому я вважаю, що якщо у вас є ця проблема, зверніться до сімейного лікаря, хай припише вам цей препарат і, відповідно, саме по шість таблеток в день, тобто сім днів, це є ефективна схема лікування, і десь до двох-трьох тижнів, в принципі, біль зменшиться і герпес пропаде. От. Тобто це лікування так само за один день не дасть ефекту, але до тижня часу у вас різко зменшиться біль і висипання. Ще раз наголошую, зовнішнє лікування не є настільки ефективне, тобто ніякі мазі, креми, тобто більше ці препарати від герпесу. Ну і, звичайно, знову ж таки, організму потрібен час, щоб е, зрозуміти причину так само зниження опірності. Якщо є якась інша причина, зверніться до лікаря, нехай спробує знайти причину, чому саме ваш організм так відреагував і чому з'явився у вас герпес зостер. Як він виглядає, я думаю, що в принципі це можна легко подивитися в інтернеті, але я маю на увазі, якщо у вас буде така проблема, не шукайте п'ятого кута, а знову ж таки зверніться до лікаря, прийміть протигерпетичний препарат, і це найефективніше лікування, яке існує зараз на даний час. Гарного дня!